До нового навчального року залишилося 2 тижні, тож питання підготовки закладів освіти до прийому дітей з кожним днем набуває актуальності. Слов'янські школи майже готові, стверджує освітянське керівництво.
Обнаружить что-то, что мы только что. Общая сумма освоенных средств на сегодняшний день составляет порядка 1,5 миллионов гривен. Из них практически миллион гривен – это те деньги, которые выделяли спонсоры, родительские комитеты, шефы, общественные организации, благотворительные фонды.
На ці кошти капітально відремонтована покрівля у філіалі школи номер 4, системи опалення та котельні у 21, 16 та 18 школах, плюс косметичний ремонт як шкіл, так і дитячих садків. Щодо забезпечення підручниками, то проблеми з ними освітянське керівництво Слов'янська не бачить.
Учебники для классов украинского обучения по первым-четвертым классам обеспечение 93,7%, по пятым-девятым классам 99,7%, по десятым классам 98% и по 11-м 97,1%. С русским языком обучения первое, четвертое, пятое, девятое классы обеспечены на 100%, я имею в виду существующие русскоязычные классы. 10 классы 98 и 11 99,8% соответственно.
До нового навчального року є ще одна приємна новина. Харчування для школярів здешевшає на 1 гривню. Безкоштовним залишиться харчування учнів початкової школи та пільгових категорій. Іншим шкільний обід обійдеться у 4 гривні 50 копійок. Щодо планів. Цього навчального року українські та слов'янські освітяни готуватимуться до роботи за новим державним стандартом початкової освіти.
Этот стандарт продуман. Ну и, на мой взгляд, он позволит максимально, скажем так, облегчить процесс адаптации ребенка в школе. Это с одной стороны, но и с другой стороны выводит на новый уровень качество знаний, которые ребенок получает именно в начальной школе.
Загалом за парти у Слов'янську сядуть 11 132 школяра, з них 1166 першокласників.